Чи доводилося вам про що-небудь консультуватися у вашого друга-фахівця? Як правило, він промовляв приблизно таке. Та тут, друже, немає нічого складного. Ось робиш так і так, а ось це сюди, і все вирішиться. Бачиш, все елементарно. І справді, ви приходите додому, а воно зовсім не так і далеко не просто так, як здавалося. В чому суть проблеми? Людина має навички, досвід, набула якесь вміння, і тому все для неї справді просто. Виявляється, що у житті є речі, котрі не лише варто би, але навіть потрібно делегувати іншим. Однак є те, що маєте здійснити особисто ви. Саме про це та про деякі біблійні секрети духовного воскресіння буде йти мова у нашій сьогоднішній зустрічі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – секрет духовної сили.
Запрошую вас досліджувати Біблію разом зі мною і прочитати з другої книги царів з 4 розділу наступний фрагмент. І сказав він Гехазі: «Опережи стегна свої і візьми жезла мого в руку твою, і піди. Якщо зустрінеш когось, не вітайся з ним, і якщо хтось буде тебе вітати, не відповідай йому. І поклади жезла мого на обличчя дитини». І сказала матір дитини: «Живий Господь, і жива душа моя, не залишу я тебе». І він підвівся і пішов за нею. А Гехазі пішов перед ними і поклав жезла на обличчя дитини, але не було ні голосу, ані відповіді. І вийшов назустріч йому, і доповів йому, і сказав: «Не пробуджується хлопчик». І зайшов Єлисей у дім, і ось дитина мертва лежить на постелі його. І зайшов, і замкнув двері, і помолився Господеві, і підвівся, і ліг на дитину, і притулив уста свої до її уст, і свої очі до її очей, і свої долоні до її долонь, і прихилився до неї, і зігрілось тіло дитини. І підвівся, і пройшовся світличкою взаду перед, потім знову підвівся і прихилився до нього. І чхнув той хлопчина аж до 7 разів, і розплющив хлопчина очі свої.
І покликав він Гехазія і сказав: «Поклич оту шунамітянку». І той покликав її. Вона прийшла до нього, і він сказав їй: «Візьми сина свого». І підійшла, і впала йому до ніг, і вклонилась до землі. І взяла сина свого, і пішла. Коли неочікувано приходить смерть. Смерть завжди є небажаною, навіть для столітніх людей. Але вона для них є дещо очікуваною, для інших же несподіваною. Уявіть собі, того, кого бідолашна мати чекала багато років, єдиний син. І тепер він забраний найбільшим ворогом людства. Бо смерть не дивиться, скільки тобі років, які в тебе на майбутнє плани, наскільки ти багатий, а забирає, як свідчить Біблія, бо смерть вривається в наші вікна, вдирається до осель наших, щоб винищити дітей з вулиць і юнаків з майданів. Та ми тут бачимо і другий цікавий момент, коли горе не затьмарює здорового глузду. Убита горем жінка не втратила здорового глузду навіть тоді, коли смерть завітала до її оселі. Вона знала, де шукати вихід. Вона пішла до Божої людини, Єлисея. Хіба не через його молитву в неї з'явився син? Коли вас долає відчуття, що ви духовно вмираєте, поверніться до духовного першоджерела, бо там ви знайдете не лише причину занепаду, але й силу для відновлення духовності. Та з невідомих нам причин пророк відмовляється йти особисто, а посилає свого слугу для здійснення даної місії. Добре, коли поруч є той, хто готовий служити та допомагати. Але є справа, котру не можна передоручати комусь іншому. Може, пророк був перевтомлений, може, на це були інші поважні причини, чому він мав залишитись на місці, але він дає кілька повелінь своєму слузі. Перше повеління – підпережися. Підперезатися – це символ готовності до виконання місії, зосередженість та відсутність розхлябаності. Наш зовнішній вигляд має велике значення. Це часто ми можемо ігнорувати як християни. Ми нікуди не дінемось від аксіоми, що зустрічають все-таки по одежині. І щоб зустріч була гідною і сповнена поваги, наша одежа і зовнішність має бути відповідною. Інакше ми одну звістку будемо нести одежею, а іншу вустами. Тому у свідомості людей буде сум'яття та несприйняття. Тому якщо ти Божий вісник, то перед тим, як нести небесну звістку, сам маєш бути чистим, Розчесаним, акуратним, підтягнутим в охайному одязі та начищеному взутті. Погляньте, наскільки строго відомі торговельні компанії ставляться до зовнішнього вигляду та одежі своїх співпрацівників. Вони розуміють, що їхній вигляд – це обличчя компанії. Якщо вони настільки ретельні у цих питаннях, пропонуючи земний товар, то наскільки більш сумлінними мають бути ті, котрі пропонують скарби неземного походження та країну, де існує гармонія, цілковитий порядок та краса. Другий наказ Єлисея – нікого не вітай. Це не просто повеління, аби не говорити нікому доброго дня. Вітання на Сході є детально розробленим церемоніалом, який забирав багато часу. Тому сутність цього повеління є простим. У тебе настільки важлива і невідкладна справа, що ти не можеш зупинятись на щось другорядне та затримувати увагу на чомусь незначному. Пам'ятаєте, як у свій час промовив Неємія? Ми читаємо про це у 6 розділі даної книги. Я виконую велику роботу і не можу прийти. Чому має зупинитись робота ця на той час, як я залишу її та зійду до вас? Сатана докладає великих зусиль, щоб тоді, коли ви починаєте велику справу чи ведете її до славного завершення, зупинити вас або відволікти на щось вторинне та побічне. Воно може здатися так само важливим, але проаналізувавши, ви дійдете висновку, що воно є незрівнянно меншим по значущості та цінності. Третій наказ. «Візьми палицю мою», промовив Єлисей до Гехазі. Певно, існує й інша точка зору на те, чому Єлисей спочатку не пішов особисто вирішувати проблему своїх друзів. Причина по-християнськи проста. Її ім'я – скромність. Він не бажав привласнити собі славу за вчинене благодіяння, а залишитися в тіні. Велич людини вимірюється її скромністю, а не пихою, чванством та зарозумілістю. Насправді ж, великі люди – це люди миру та скромності. Одного разу відомий англійський методистський проповідник та реформатор XVIII століття Джон Уеслі почув розмову, яка стосувалася його персони. Ці люди не бачили проповідника і дали волю язикові. Ти не знаєш, де той старий осел Джон?
Уявляєте почуття людини, котра присвятила усе життя Богові та людям, і на старості років замість поваги таке почути про себе. На той час він уже був вельми шановним у Європі проповідником та євангелістом, тому міг дати волю почуттям та добірним словам. Коли він підійшов до них, вони остовпіли. До речі, чи змогли ми би у присутності людини сказати про неї те, що ми говоримо поза очі у її відсутності? Варто над цим поміркувати. Уеслі поглянув на них і промовив: «Так, ви праві. Я справді старий осел, але я привіз на собі вам Христа». Лагідність Ісуса має стати видимою через наше поводження. Виявляється, що є моменти, коли палиці недостатньо. Мати була духовно проникливою особою або просто інтуїтивно відчувала, що слуга неспроможний допомогти в її горі. Її наполегливість була винагороджена, і пророк погодився піти з нею. Як і передбачалося, Гехазі вийшов з дому засмучений, промовивши: «Не встала дитина». Можна допустити думку, що Божому пророкові, котрий бачив щоденно життя слуги, хотілося викласти йому деякі духовні уроки. Можливо, урок такий: недостатньо перебувати поруч з духовною людиною, щоб самому стати духовно сильною особистістю. Духовністю не заражаються, як грипом, коли поруч відповідна людина. Юда був 3,5 роки поруч з Христом, але це його не змінило, бо Господь ніколи насильно не вривається у наше серце. Коли ж ми відкриваємо душу назустріч Богові, то життя інших стає для нас, як зазначає апостол Павло, як приклади, а описане як застереження нам, котрі сягнули останніх віків. Приклади тоді приносять користь, коли є бажання душі слідувати за даним зразком або остерігатися якихось небезпек. Наступний урок для Гехазі. Що означає бути готовим? Існує щонайменше три види готовності: обрядово-церемоніальна, методично-організаційна. Ці два види лише створюють видимість часто повної готовності. Бо не так вже й важко виконати усі церемоніали, обряди та релігійні приписи. Так само розробити вказівки та уладнати організаційні проблеми. Перші два види матимуть смисл лише тоді, коли настане сердечно-духовна готовність. Погляньте на дії Гехазі.
Хіба він щось зробив свавільно за власним розсудом? Хіба обрядово і організаційно він не виконав в точності, що наказав Єлисей? То чому ж не сталося чуда? Бо не було духовної сили ні в палиці, ні в Гієзії. На минулих зустрічах ми зазначали, що, наприклад, палиця в руці Мойсея лише тоді отримувала велику силу, коли палиця Мойсея ставала Божим жезлом. Жезл в Біблії є ознакою влади, могутності, а в духовній сфері – символом влади Божого Слова. Але виявляється, мертвої палиці буває замало. Потрібна духовно жива рука, необхідне серце, сповнені божественного смирення, щирої молитви та безпосереднього контакту, без якого оживлення є неможливим. Що чинить Єлисей, коли приходить до оселі улюбленої ним сім'ї? Найперше, він зачиняє за собою двері. Як це контрастує з сьогоденними так званими чудотворцями, коли влаштовуються привселюдні шоу, які розраховані на ефектність та рекламність. Коли ви проглянете діяння Божих людей, то зауважите, що вони не здійснювали зцілення та чудеса як рекламні акції. І в кінці не відбувався збір пожертвувань на честь цього чуда. Бо Ісус заповідав наступне в 10 розділі Євангелія від Матвія читаємо. Недужих уздоровлюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром дістали, даром і давайте. Якби апостоли діяли всупереч вченню Христа, то дуже скоро стали би мільйонерами. Але апостол Петро, коли підійшов до кульгавого від народження, то промовив відому фразу: «Срібла і золота немає у мене, а що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа з Назарету підведися і ходи». Так само і пророк Єлисей у смиренні вирішив на самотині уладнати те, що стосувалося лише його та Бога. Він зачинив двері кімнати і не впустив туди нікого, навіть батька та матір. Єлисей виконав заповідь, котра була дана через 800 років Христом. Пам'ятаєте, в тому ж Євангелії від Матвія, 6 розділі, в Нагорній проповіді Ісус промовив наступне.
А коли ти молишся, увійди до оселі твоєї, зачини двері твої і помолися до Отця твого, котрий в тайні. І Отець твій, котрий бачить таємне, віддасть тобі явно. Саме молитва – це духовний бальзам, що повертає мир та мужність і дає ясність щодо майбутніх кроків в житті. Ми бачимо, що є моменти, коли церемоніальні деталі стають другорядними. Напевно, кожний дослідник Святого Письма пам'ятає, як Христос у свій час знехтував церемоніальними та санітарними законами, коли мова йшла про спасіння життя людини. Він, наприклад, схиляється над ритуально нечистими людьми, такими як блудниця, і буває в домах, які обрядово так само занечищені, таких як митника Закхея. Господь доторкається до прокаженого, котрий був інфекційно хворим. Спаситель доторкається і до нош, на яких несли мертвого сина вдови з Наїну. І нарешті Христос бере за руку мертву дівчинку, що робить його церемоніально нечистим на 7 днів. Багатьом християнам, котрі читали лише Новий Завіт, здається, що Ісус був першопрохідцем та революціонером у цій сфері. Але 8 століть перед цим пророк Єлисей не боїться увійти до занечищеної кімнати, де вже не один день лежало тіло мертвої дитини, де поряд з трупним запахом тління витала тяжка атмосфера безвиході, нестримного плачу та непоправної втрати. Ми бачимо ще одну причину того, чому усі були виведені з кімнати. Духовні речі для непосвячених здаються незрозумілими. Тому Єлисей вивів усіх, аби не з'явилися різні недоречні чи навіть непристойні думки. Що ж він зробив? Ми читаємо вуста до вуст, очі до очей, долоні до долонь. Пророк вважав, подібно до Христа, що коли йдеться про спасіння та життя людини, то багато дечого відходить на другий план. Єлисей не тільки ритуально занечищується, але й піддає своє життя небезпеці, простягаючись над тілом давно мертвого хлопчини.
Коли людина замерзає, яким чином її можна зігріти? Певно, що є спеціалісти огріти її палицею, але, мабуть, це не допоможе. Потрібна теплота рук, долоні до долонь, необхідна приємність очей, очі до очей і ласкавість слів, вуста до вуст. Милосердя, яке одягається не на свята, а є щоденною одежею, це риса відродженого християнина. Єлисей не задовольнився одноразовою допомогою. Він міг би виправдатися і сказати: «Я зробив усе, що міг, вибачте, нічого не допомагає». Та чи справді ми зробили усе можливе? Чи, може, просто байдужо сказали духовно охололому: «Ти чого це в церкву не ходиш? Якщо не виправишся, ми тебе виключимо». Це найпростіший шлях. Так у свій час радили фашисти – звільняти суспільство від хворих та слабких. Не витрачати грошей та зусиль на лікування, а помогти їм померти. Чи не є моя позиція саме такою? Я ж навіть не усвідомлюю, що створюю атмосферу, завдяки якій, коли я духовно занеможу, мене спишуть так само. Я не запрошую миритися з гріхами у церкві, але чи впевнені ви, що людина мертва? Ми боги і знаємо серце? Чи не може статися так, як одного разу пожартував відомий американський письменник Марк Твен? Чутки про мою смерть сильно перебільшені. Ось чому кожний щирий християнин має запитати себе, чи все можливе я зробив зі свого боку, щоб людина духовно повернулася до життя. Єлисей не змирився з тим, що після першого разу нічого не сталося. Він це повторив знову. Наш Спаситель так само двічі доторкався до очей сліпого. А попередник Єлисея, пророк Ілля, є прикладом духовної наполегливості. Ілля 7 разів молився про дощ, поки не з'явилася невеличка хмарка, і перші краплини дощу не впали на виснажену засухою землю. О, якби я із вами так ревно та невтомно молився про духовне воскресіння мертвих у гріхах, то церква була би зовсім, зовсім іншою.
Що ж означає це коротке «візьми сина свого»? Напевно, що це включає в себе потурбуйся про нього, годуй його, бережи його від пекучого сонця, аби не сталося знову таке ж. Ви згідні? Яка радість запанувала у серці чоловіка, котрий був зцілений Христом після 38 років паралічу. Можна почати життя спочатку. Але Ісус, зустрівшись з ним в храмі, промовив дуже дивні слова. Ось ти одужав, не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось гіршого. Спасенний раз, хіба не спасенний назавжди? Виявляється, що ні. Про що ж він каже? Невже ж може бути щось гірше паралічу? Так, бо існує духовний парез, коли духовні м'язи слабнуть та з часом стають нерухомими. Як уберегтися від духовного паралічу? Розповідають історію, що сталася з трьома досвідченими альпіністами, котрі вирішили підкорити найвищу вершину Європи Ельбрус, яка розташована на Кавказі в Росії. І з самого початку було видно, що погода не буде сприяти спокійному просуванню угору. Чим вище вони піднімалися, тим сильніше лютував вітер. Нарешті один з альпіністів не витримав і упав прямо на сніг. Він почав говорити якісь безглузді речі. Було видно, що не тільки сили, але й життя покидає його. На початку обоє альпіністів узяли його під руки і тягнули за собою. Але врешті-решт один із них, вибившись із сил, промовив: «Нам потрібно рятувати себе. А таким чином ми і його не спасемо, і себе погубимо». І самотужки попрямував самотньо вперед. Інший не міг із цим погодитися і, зваливши товариша на себе, крок за кроком з останніх сил рухався назустріч буревію. І ось серед цієї страшної заметілі він побачив неподалік подобу хатинки. Це здавалося неймовірним. І він навіть подумав, що це в нього почалася галюцинація. Але, на щастя, хатинка виявилась реальністю. Та щастя змішалося з трагедією. На відстані кількох десятків кроків до цієї оселі він натикнувся на невеличкий замет.
На жаль, під ним знаходилося бездиханне тіло друга, котрий самотньо вирвався вперед. Виявляється, що лише завдяки тому, що його зігрівало тіло знесиленого, цей останній альпініст вижив у вкрай тяжкій ситуації. Ось чому Святе Письмо радить щодо нашого спасіння наступне. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте Христовий закон. Господь промовляє: візьми сина мого і свого брата на власні плечі, візьми дочку мою і свою духовну сестру і понеси до моєї оселі та попіклуйся про них, бо саме таким чином і твоя духовність не охолоне. Дозвольте саме про це разом із вами помолитися. Милосердний Отче, навчи нас, як нам турбуватися про інших, бо лише тоді ми зможемо називатися і бути правдивими християнами. Даруй нам в ці останні дні історії людства триматися один біля одного, держатися церкви Твоєї і разом прямувати до вічності. Веди нас у цьому, бо просимо в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.